Зараз виснажити гравці Локомотива. Зараз момент у Лабича. Лабич прориває зараз ворота, Пархненко тягнеться удар. У воротах четвірка польових гравців, яка зараз так виглядає. Абиякий, Шипін, також Довгий та Захарченко. Зараз удар від Абиякого і Штундак летів на Абиякого. Зараз Шипін намагається далі пройти, але тут знов таки Лабич відпрацював. Зараз так само відпрацьовує і Колісник. Колісник зараз саме йде Колісник, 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 прориває сам Колісник. Чому зараз він пас на Тимончука не дав? Скільський, Колісник та відповідно зараз якраз в воротах Мокринчука. Мокринчук вперше вступає в гру цій зустрічі. Ми також разом зі Скільським та Колісником зараз захищаються, як я розумію, Оцель. Так і є зараз момент Мокринчук. Зараз момент може бути Локомотив, але все ж таки відбувається зараз Фурнітура. Абиякий. Вибиває зараз Абиякий, Мокринчук. Є передача на Довго, далі тут Шипін діє. Пас по флангу на Захарченка. Тут Захарченко вже не дає зіграти Колісник. Зараз контратака Фурнітури може бути Скільський. Скільський. Пас Чепаком на свого партнера. Далі зараз забиває Лабич. Ідеальна атака зараз пройшла у Фурнітури. Скільський віддав передгольову передачу на Оцеля. Продовжується зараз гра між Коломийською Фурнітурою та Криворізьким Локомотивом. Зараз тут пас йде на Скільського. Скільський зараз має простір. Скільський далі обігрує довго. Скільський залишається з м'ячем. Скільський прострілює зараз Пахненко відбиває. Добиває від Лабича. Зрештою зараз порожні ворота Томенчук забиває. Порожні ворота зараз забиває Томенчук за 54,5 секунди до кінця другого тайму. Який зараз грає разом з Довгим. А зараз отак Довгий забиває зі своєї половини майданчику. І зараз м'яч пролетів крізь руки Мокринчука. 2-1 рахунок стає. Останні секунди у нас тривають. Зараз моменти і рятує зараз свої ворота фактично Колісник. Там був удар від Малька і зрештою це був все від команди з Коломиї, який виводить саме Фурнітуру до фіналу.